Всім привіт! Маю новий бубен. Робив декілька днів з голови. Щось вигадував, видумував, переробляв, знов робив, потім знов переробляв. Ось нарешті закінчив. Третій варіант взагалі навіть не уявляв, що зроблю саме так. Тож, вашої уваги. Маленький бубен, 30 см діаметр. Це щось разом. Десь мотанка, десь вартовий, десь, ну, класична хрестовинна рукоятка в монголо-сибірському стилі. Слухаємо. Додатковий звук додають оці дзвоники. Як попередньо сказав, зробив не на замовлення. Так вирішив, щось в голову прилетіло і зробив. Є в наявності, шукайте в магазині, вже додав. Гарного дня.